Добрий день. Це канал Я і мої кози. Ні, я і мамині тваринки буде. Обриваємо груші. Ось такі вони в мене красуні. Акуратненько ложи їх. Вони ще мають трошки полежати. І тоді вони будуть смачні.
Та воно і так же трошки солодке, але просто.
Подивіться, три грушки і дно закрите в відрі. Ось такі вони в мене мініатюрні. На. Нехай стоять, щоб не перекинула я де. О. О, вони вже легусінько відстають, тільки торкнеш, і вони вже, вже їм пора полежати. І будуть тоді смачні-присмачні. Такого урожаю вона ще не мала, таких здоровенних грушок в неї ще не було. Ось. Постав рівно, бо зараз перекинеться відро.
Ну, то я його тримаю. О, диви, яка червона.
Дуже гарні, такі здорові грушки. Я ту гіляку підпирала, от, бо бачу, що вона може не витримати тих грушок, щоб не вломилася. Ось так. А я думала, вони в відро влізуть. А вони, скоріш за все, не влізуть, бо ще ж звітом он де є пару грушок. Якщо зараз занесеш, виложиш в ганкові на вікні і прийдеш ще, тільки гарно, акуратно положиш. Або візьмеш, підеш в друге відро. О, бачите, яка красота. Все, неси. Ну, на ще одну ту. Все, акуратно ними не гупай, неси.
Може його лишити і взяти, щоб я тут не побив.
Ну, то біжи, бери ще одну відро якесь. О, ось такі красуні в мене на моїй грушиці вродили. Треба буде взяти котрого дня всі ті вовчі гіляки, що догори пішли, всі обрізати. Я її догори пускати вище не буду, бо мені її не треба вищої. Її хватає те, що вона має на низу. Її хватить тих грушок. Так, ще з тієї сторони є, ви не думайте, от є грушка. Ще з відро буде. Майже, а може і відро буде. О, бачите, які ще красуні тут є. А ще он на землі щитати на гіляці. Вона в мене красунька дуже гарна. Ой, горішки, які красунчики, но ще лусканців нема, ще не лускаються. Дуже гарно. Того року. Горішки.
Ой, хтось мене згадав. Вже треба обірвати яблука. Вже нині шоста, їх треба до десятого, крайній строк до п'ятнадцятого. Всіх треба обірвати. Може, завтра трохи пообриваю. Ось таке діло. Солодка яблуня вже майже, майже без яблук, там ще пару яблук є і все. Ну, горіхів, аж гіляки погнулися. Ось таке то діло. Наталя відро ще одно принесла. Зараз ще ті обірвемо. Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. А може буде на другому каналі Я і мої кози, не знаю. Ну, хто вже яблука рве до зими, вже десяте число на носі. Тільки так, щоб Ігорі, щоб з хвостиками. Да, да, да. Тоді вони лежать і дуже гарно. Дивіться, які яблука красотульки ми рвемо. Треба бідну яблуньку розгрузити, бо її зігнуло вершок донизу. О, треба її трошки помогти. Нарвати яблучок на зиму. Яблучка дуже смачні ті. Вони ще тверді, але вони не є такі аж кислі. О, і те, що вони великі і гарні. Так, тільки попрошу там не писати, що хто дурний так рано рве, так як мені кожен раз пишуть. Ось. Я нікого не заставляю. Цього року у мене мої яблучка долежали до кінця червня місяця. І були такі, ніби з яблуні шон. Ось таке діло. Так що строки яблука рвати вже пора. Бо далі ті яблука так лежати вам не будуть. Ось такі то діла. Ну, це взагалі супер. Ти зараз понесеш з відрами, Ігоре, а я буду в ящик рвати.
Що потім візьмемо, я ящик віднесу то відео.
То ти з, я... з ящик, те, з відер виложиш ще в ящик, прийде ще раз нарвемо. Тут ще буде на ню нарвати. І оце такі діла. Так що. А ще ой, які красотульки в мене є, ви подивіться. Які ж вони гарні. Вам підніму, тако покажу. Дивіться, яка красота. І це все дич, це їх ніхто не садив, ви не думайте. Подивіться.
Таке моє тільки приснитися.
У мене вже повне відро.
А?
У мене повне.
У мене теж повно сину. Зараз ще дві яблуці положу, тут є дві ямки. О, ящик переложиш, що я буду в ящик рвати. Ось так то. Здається, яка красота, красотінь. Так що такі то діла, рвемо яблучка. Хто хоче, щоб зимою були гарні, свіжі. Робіть, як я показувала, я вже переконалася, то вже буде третій рік. Я так збираю яблука. Будь здоров! О, збираю в ті порі до п'ятнадцятого числа крайній строк. Но саме лучше від першого по десяте вересня. Це самі класні, як то кажуть, числа. Ну, оптим... Самий останній строк це до п'ятнадцятого вересня обірвати яблука на зиму. Ось так то. Так. Ну, а тепер ми рвемо свої яблука. З одної яблуні ми нарвали три відрі, з другої відро. Ну і зараз ще з неї буде трохи. Зараз обірвемо свої яблучка. Ось така у нас красота. Квіточки цвітуть. Тут не померзли коло хати, а на городі змерзли. Ну нічого, то все таке діло. От. Так що такі то справи. Треба обірвати, бо нині вже я навіть не знаю, яке нині число. Треба глянути. О, тринадцяте. Я і так вже запізнилася. Ну, до п'ятнадцятого ми вспіємо. Яблука обірвати. О, ось таке діло. Ти вже дорвеш, я піду туди в садок там ту. А вон там над головою ще є краще. З тієї сторони на ті гіляці син. Бо ті маленькі ще оставимо. Хочуть підростуть, а хочуть ні, як будуть морози, обірву. Віддам козам. От. Ті осінні яблука, вони не лежать. Треба буде обірвати, щось зготувати з ними. Наверно, нажарити круглих таких яблук з начинкою. О, ту ми вже обірвали, а там тільки маленькі осталися. Йдемо цю обірвемо. Красуньку. Груші обірвала, я додам відео до того. О, зараз пообриваємо, цю ще треба обірвати. Красотульку. Ось дивіться, яка гарна. Вся в яблучках. І тоді вже як пройде дві неділі, будемо будем складати.
О, що горішки? Красотунчики. Ще не тріскають. Не хотять ще тріскати ті. А там, де бачу, є. Ось такі то діла. Так, рвати треба яблука з хвостиками. Якщо котрі без хвостиків, складаєте окремі ящики, їх першими їсте. Ой! Ой, божечку. Ось тако. Положити їх треба, щоб вони полежали зо дві неділі. Ось, показали, котрі червиві, котрі будуть портитися, всіх відділити. Маленькі я беру в окремий ящик, великі в окремий. От. І тоді ми їх всіх, бачите як, аж на землі лежить гілячка. І тоді ми їх всіх накриваємо і робимо їм їхню атмосферу, щоб вони були всі. Бачите, оте обірвалося без хвостика. Ми його окроми положимо. І оці такі діла. Ладненько. А як буду складати, тоді покажу. Прошу не писати, що ніхто так рано яблук не рве. Я нікого не заставляю. Хто як хоче. Я вже пару літ так рву в такий час. До п'ятнадцятого числа крайній строк. Ось. І яблука зберігаються аж до весни, до нових. Того року у мене аж до червня місяця були. Ось так. Так що, о! Так що такі то справи. Ладненько. Всім, всім гарного дня. От як буду складати, тоді зніму ще одне відео, покажу. Ну, а зараз викину, тільки скажу, що хто хоче мати добрі яблука до зими і до весни, треба їх обривати. Дивіться, гарно ростуть. Бачите, яка красота. Такі красунчики. Ось такі то діла. Все. Я буду рвати. Гарного дня всім і мирного неба.